Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla, рада вас всіх вітати. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Зараз будемо робити коротесенький таро-розклад для наших риб. Рибки, подивимось, що буде вас чекати з п'ятнадцятого по тридцять перше серпня цього місяця. Все ж таки кінець літа вже, запланування відпусточки, відпочинки. І давайте дивитися, що буде вас чекати, що спонукати. Подивимось для вас підсказочки. І перша карта для наших рибок. Рибки, рибки, п'ятнадцяте тридцять перше серпня. Рибки для рибків. Перша карта, дивіться, король жезлів. Король жезлів, це, знаєте, це такий чоловік вогняної стихії біля вас може бути. В гороскопі це може бути лев, овен або стрілець, так, це може бути ваш або начальник, або якийсь співробітник, так, на високій посаді вже такий чолов'яга. Також це така особа, в якій дуже багато енергії, він є відповідальний за якісь дії, він безпосередньо діє, діє і діє. Цей чоловік, це він авторитет, він тримає теж владу якусь біля себе. Також ця людина, вона веде за собою толпи людей. Тобто ви в своєму життю на кінець місяця, можливо, споткаєте таку людину, яка буде для вас, як би то кажуть, лідером, так, у вашому житті і у вашому оточенні. Ви будете її слухатися, там поради, ця людина може вам буде наказувати, що і як вам робити. Це може бути просто для вас якийсь такий начальник у вашому житті. І дивіться, на дні колоди, як не крути, але тут випала десятка кубків. Десятка кубків, вона, знаєте, про що нам каже? Про сімейний добробут, про сімейне щастя. Тут радуга над вашою родиною. Бачите, тут ваша сім'я і дітки. Ви просто будете задоволені, що у вас все ж таки закінчується літо в позитивному і класному настрої. Також це сімейні якісь, можливо, будуть для вас почуття, якісь зустрічі сімейні. Це карта почуттів наших, рибки, це ваша карта, ваша, ваших почуттів. Тобто в цьому місяці, на кінець місяця, ви все ж таки будете дуже задоволені. І десятки нам кажуть про якесь завершення чогось, так, завершення будь-чого у вашому житті. А можливо, ви будете радіти, як провели літо, і будете підсумки всі робити для себе. Це також карта здійснення бажань. Так, можливо, цей король вам якісь подарунки принесе, принесе, і ви будете дуже задоволені, що вау, класно, я ж все ж таки запланував, запланувала і достала, що вся моя родина, вона задоволена і щаслива. Давайте ще подивимося одну карту з третьої, з другої колоди, вибачаю, з другої колоди, бо їх три в мене. Будемо дивитися на трьох. Першу подивились, зараз дивимося ще одну, що буде чекати і спонукати рибок з п'ятнадцятого до тридцять першого серпня. Дивимось для рибок, рибки, рибки. Рибки, рибки. Дивіться, тут у нас, <laughs> якщо то був король, то тут у нас, дивіться, є такий вже безпосередньо в нас рицар, так, тих жезлів. Рицар жезлів нам показує стрімкий рух вперед, така вогняна теж стихія. Знову це в вашому оточенні льви, стрільці або овни. Щось у вас все ж таки буде пов'язано з такими людьми, вам треба буде з ними або балакати, або з ними співпрацювати, або від них доставати якусь допомогу, або у вас буде перемовини з цими людьми. Тобто це у вас фігурують дві особи, і вам треба буде стрімко-стрімко рухатися вперед. Це також може бути поїздка по цій карті, коли кудись така стрімка, знаєте, запланована, якесь відрядження по роботі може бути. Можливо, хтось вам сказав, іди, іди, отам, отам, то вам треба буде сідати бистренько на того коня і все ж таки рухатись в тому напрямку, де і куди вас послав оцей король, наприклад, так? Бо це карта все ж таки дій, наших дій безпосередньо. Також це така активність по цій карті і сміливість по цій карті йде у нас. Тобто класні такі позитивні, я вам скажу, дуже гарні карти вогняної стихії. І на дні колоди нам випадає такий принц, принц Пентаклів. Принц Пентаклів у нас показує теж такі стабільні грошові заробітки, стабільні такі доходи. І я вам скажу, що ви рухаєтесь в тому руслі не, не на один рік, не на один місяць. Ця карта дуже далеко бачить, вона показує, що як би ви не, не, не швидко то все робили по, по цим вогняним картам, ця карта показує тут стабільну роботу і зі стабільними доходами на декілька років. Тобто, дивіться, рибки, якщо ви знайшли якусь нову для себе хобі або роботу, рухайтесь в тому руслі, не спиняйтеся, дійте, дійте, щоб все ж таки доставати оці такі золоті монетки, такі гроші для вас. Дуже-дуже класні карти, я вам скажу, випали для вас зараз.
Давайте ще подивимось з третьої колоди, останньої відьмочок, подивимось, що вона вам ще скаже з п'ятнадцятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, остання третя колода. І тут у нас випала о, чудова карта, чудова просто. Це карта у нас страшного суду. Це у нас карта двадцятий аркан старший. Він нам показує е, вищий суд, це больші, великі такі зміни для вас. Тобто, можливо, хтось, хтось поміняє роботу, і вона просто буде для вас вау. Бо подивіться, то, що ви робите, тут ми маємо задоволення в сім'ї, тут ми маємо таку карту теж грошового доходу дуже класного, так? А це якесь завершення ваших справ. І ось дивіться, в цій колоді на дні у нас сімірка, сімірка пентаклів. Тобто тут уже йде очікування збору ваших врожаїв. Ви так багато стрімко працювали, що зараз, зараз остаточна крапка йде, йде завершення, можливо, ваших якихось результатів, ваших пророблених якихось робот. Ви діяли, діяли, і тут все ж таки прийшов кінець, і ви вже самі для себе вже можете мелодію таку життя робити, що просто будете в захваті від неї. Тут, дивіться, і метелик літає, метелик то здійснення ваших бажань. Карти дуже-дуже позитивні, повірте, рибки, у вас все вийде. Ставте всі крапочечки там, де ви запланували, так? Рухайтеся далі і продовжуйте в тому темпі, бо то вам буде приносити дуже шикарні і позитивні для вас результати і в грошовому, і в духовному плані. Повірте, вам світить нормальне сонечко, яке буде просто вас радувати і радувати вашу сім'ю. Ви можете то зробити. У вас є багато енергії, дуже багато у вас є енергії, щоб все ж таки вийти на той рівень, щоб все доробити, допідписати, до, дозакрити. Можливо, ви хочете піти в якусь нову роботу, так, то тут карта вам радить: ідіть, робіть, ви будете мати там класний, класний такий остаточний результат. Можливо, хто в відносинах, то ви знали, що ви активно робили всі свої рухи до цих відносин, кохали дуже палко. І тут прийшло остаточне вирішення, що все, все треба поставити крапки, поставити підписи, затвердити цей шлюб на папері, так, і, і все ж таки я вам раджу закінчення всіх ваших класних, щоб у вас все здійснилося, бо ця карта дуже-дуже така, знаєте, як то все, все, все поставлено на всі місця. Так то і у вас кінець літа розставить всі крапочечки, і ви будете тим задоволені, ви просто будете е, створювати свою власну мелодію, розумієте? Ви будете так співати, так танцювати, що і тут радість, дивіться, яка жінка задоволена, так? І, і тут жінка задоволена. Тобто, незалежно, чи жінки, чи чоловіки, ви просто будете в дуже класному, позитивному настрої. Десятка ем, кубків про це сама каже. І десятка завершення, і двадцятий старший аркан Страшний суд теж завершення. То, що слово страшний, то не думайте над тим, тут головне є результат, остаточний результат. Кінець літа. Давайте, дороблюйте все до кінця. Я вас кохаю, обіймаю, хай вам Боженько допомагає, хай ваші плани і мрії здійснюються. Бувайте, до нових зустрічей. Па!